Всім привіт, vetlikar на зв'язку. Ми з нашою командою вирішили записати декілька відео по діареям поросят, тому що із-за діареї дуже багато економічних втрат в господарстві. І також кожного дня поступають до нас запитання про діареї. Отже, ці декілька відео ми розіб'ємо на декілька блоків, і повністю відео будуть на нашому YouTube-каналі, тому підписуйтесь. А окремо по кожному захворюванню ми будемо розміщати у наших соцмережах, так, щоб кожен собі вибрав, що йому хочеться подивитися. Отже, перший блок відео – це е, діареї, е, які розпочинаються від першого дня життя до відлучки. Е, це є три критичних періоди. Перше – це неонатальний колібактеріоз, починається з перших часів навіть життя, потім це кокцидіоз і потім набрякова хвороба. Отже, розпочнемо неонатальний колібактеріоз. Як я вже сказала, він розпочинається з перших днів життя. Поноси на початку водянисті, жовті, сірі, а потім вже під кінець захворювання вони стають пастоподібні. Якщо нічого не робити, не лікувати тварин, то загибель може досягти сто відсотків. Тварини, які лікувалися і одужали, вже після одужання вони стають більш хворобливими, вони гірше ростуть. До них чіпляються такі болячки, які б не причепилися, якби б вони не перехворіли. Отже, що ж робити з цим захворюванням, як з ним боротися? По-перше, це профілактика, це найдієвіший захід, який ми можемо зробити. Вакцинація свиноматок під час супоросності. Обов'язково вакцинувати треба субодиничними вакцинами, такі як Ентеріколікс фірма Бьорінгер, Суїсенк фірма Хіпра, Порколі Д Ф компанія Ем Ес Ді. Ці вакцини є субодиничними. Є ще такий в народі таке мнення, що якщо ти заходиш на господарство з вакциною, то потім вже не можна без неї ніяк обійти, що йде звикання. Вакцина субодинична, не бійтеся, ніякого звикання немає. Якщо ви раптом придумаєте відмовитися від неї, у вас ніяких наслідків поганих не буде, не переживайте. Так, тут ми вирішили, профілактика – це вакцинація основ... ремонтних та основних свиноматок. Тоді ми забезпечуємо гарний старт поросятам без діареї. Якщо не вийшло зробити вакцинацію або ви пропустили вакцинацію, як профілактику можна застосувати дуже чудовий засіб, він, він мені дуже подобається, як він працює, Tonicity пі ікс, опис про нього, відео про нього ми вже записували, і так для зручності воно буде в першому коментарі. Застосовуємо тоді Tonicity пі ікс.
Е, Якщо вже поросята захворіли, що робити? Знову ж таки, Tonicity P X разом з антибіотиком. Антибіотик – це може бути гентаміцин, колістин, енрофлоксацин, лінкоміцин. Із цих груп, це кишкові групи, вони гарно працюють на ешеріхію колі. Також для зручності є недорогий енрофлоксацин, енрофлоксацин, який задається орально, це біофлок-гель. Також не забуваємо під час захворювання про біобезпеку. Коли ми прибираємо станочки, то першими ми прибираємо там, де здорові тварини. А потім вже в самому кінці ми прибираємо станочки, де є проноси. Коли прибрали, обов'язково підсипаємо підсушуючий дезінфектант Дезлайф. Він з хлоркою і він буде дезінфікувати і прибивати ці, ці бактерії в станку і не буде давати можливості для розмноження. Потім інвентар, який ми це все робили, треба продезінфі-, продезінфікувати. Для зручності як ми робимо? Ми робимо робочий розчин у ведрі, наприклад. Дезінфектанти треба тут вже використовувати більш серйозніші. Це може бути хлорамід, це може бути біоконтакт. І потім після того, як почистили, зб-, збили з сапки там, чи шкрібка, чим ви вичищаєте, всі механічні, весь механічний бруд, і щоб менше його заносити у в-, у відро, і ставимо мінімум на час цей інвентар для дезінфікування. Е, потрібно змінювати цей робочий розчин один раз на три дні. Е, начебто по колібактеріозу неонатальному я розказала все. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях або дзвоніть особисто, контакти всі є. Е, проконсультуємо, все підкажемо, як що правильно зробити і по схемам вакцинації, і по схемам, як застосовувати інші препарати. Друга проблема – це кокцидіоз. <clears throat> Кокцидіозом поросята починають хворіти десь з дев'ятого дня життя. В Америці ця хвороба так і називається хвороба дев'ятого дня. Основна клінічна ознака – це теж проноси. Починаються, вони можуть бути білі, жовті, коричневаті, зеленуваті. Починаються проноси з такої пастоподібної консистенції, а потім на кінець захворювання консистенція стає такою більш водянистою.
Що робити з цією, з цим захворюванням? В даному випадку це тільки стовідсоткова профілактика, тому що це паразитарне захворювання, антибіотиками воно не лікується. Є, звичайно, схеми, застосовують амоксицилін, але це вже для того, щоб прибрати вторичну мікрофлору, тому це захворювання тільки профілактика. Так як поросята можуть заражатися вже через сорок вісім годин після народження, тому я рекомендую задавати його вже на другий, третій день життя. Це препарати типу Еспакокс, Байкокс, Талтарокс, вони вс-, вони, вони всі задаються орально, там є дозатор, там проблем ніяких немає. Е, також я, до речі, ще при колібактеріозі забула наголосити на тому, що якщо у поросят діареї, то ні в якому разі не можна колоти залізо. Якщо поросята вже захворіли на кокцидіоз, тоді ми просто, ну, той же самий пробуємо амоксицилін, пробуємо щось типу катазалу, щоб підвищити імунну систему. Також в станочки Дезлайф, також по схемі відчищаємо, як і при колібактеріозі, спочатку здорові станки, потім у хворих тварин. В чому небезпека цього захворювання? Що хворіють сто відсотків тварин, загибель десь біля двадцяти відсотків. І якщо вже тварина перехворіла, але одужала, також пошкоджені ворсинки тонкого кишечнику, імунітет падає, чіпляється все, що є навкруги, це економічні збитки, це малий приріст, погано ростуть і всі, всі проблеми, які можуть бути у нас на господарстві, ми можемо побачити на цих поросятах. Тому <clears throat> бажано до цього не доводити. І як реабілітацію вже після захворювання можна також задавати Тонісіті Пі Ікс на випойку цим тваринам, щоб допомогти їм краще одужати, щоб, як, щоб якось виправити цю ситуацію. Третя проблема, яка є пов'язана з проносами в цей місячний період від народження, це набрякова хвороба поросят. Це вже поросята їм по місяцю, і проявляється вона діареями, і найнеприємніша штука, яка є в цьому захворюванні, тому те, що гинуть найкращі поросята. Чому виникає ця хвороба? По-перше, це незбалансованість по білку та переїдання. Тому і гинуть самі найкращі, тому що вони кидаються, вони нажираються і все, і потім загибель. Хвороба ця може виникати раптово, і смерть ми можемо бачити вже навіть через декілька годин. Також ця хвороба може виникати безсимптомно, ми бачимо просто раптову загибель поросят без якихось клінічних ознак. Які ж клінічні ознаки? Клінічні ознаки також діарея, жовтувата, потім з'являються нервові явища, судоми, відмова від їжі взагалі, Хода така, як у п'ян, п'яненького. І потім вже як третій останній симптом, ми вже бачимо, що на поросяті вже бачимо клінічно припухші очі, тому і називається ця хвороба набряковою. Її можна лікувати також, але відсоток виживших тварин, ну, буде десь п'ятдесят на п'ятдесят, якщо лікування. Якщо вчасно, то може зменшити цей відсоток загибелі, але загибель буде. Тому краще не допускати. Не допускаємо ми за допомогою профілактику, профілактики. Там в господарствах, де все порядок по білку, все контролюється, просто в період відлучки задавати підкислюючі препарати. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь проблеми з кормами, що вони не збалансовані, або ви не довіряєте виробнику, скільки там по кількості білку, тому, тому ви з перший день, як зробили відлучку, одразу в корм задаєте колістин, і вони повинні їсти на протязі сім днів після відлучки корм постійно з колістином. І також е, звертайте увагу на те, щоб вони не переїдали. Ну, по цих питаннях по діареям першого місяця все. Знову ж таки, будуть питання, дзвоніть, пишіть, в комен-, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, TikTok, Facebook. Завжди, завжди раді допомогти.